В цьому році ми продамо майже сорок сім тисяч тонн молока. Це в два з лишнім рази більше, як було у двадцять першому році до війни, що ми мали. Це за рахунок цього, що ми вводимо нові площадки, закупляємо нових нетелів, розширюємо поголів'я сьогодні, тому десь так. Ну і економіка в цілому, ми доказуємо, що таке промислове виробництво молока, воно є економічно прибутковим.
Такі дані стосовно роботи молочних ферм області озвучили під час підсумків року діяльності компанії «Агропродсервіс». Керівники зазначають, рік пройшов добре і усі ферми динамічно розвиваються. Одна з них у Бережанській громаді на Тернопільщині. Тут налічують понад шістсот корів молочної породи Джерсей, особливістю якої є міцний імунітет та висока жирність молока.
Дуже пишаюсь, дуже тішусь, що ці такі маленькі корівки, які вони дають більшу продуктивність, менше затрати кормів в них, і вони надзвичайно є красиві.
Ще одна молочна ферма «Агропродсервісу» розташована в Купчинецькій громаді та вважається однією із найсучасніших в Україні. Ця молочно-товарна ферма налічує тисячу вісімсот голів великої рогатої худоби, з яких тисяча п'ятсот на даний момент дійне поголів'я.
Звичайно, наша молочно-товарна ферма доволі нова, сучасна, два роки як запущена в роботу, і вже на сьогоднішній день показує великі показники. Це, це все можна побачити в цифрах, в фінансових результатах нашої ферми.
Співпраця між нами налагоджена за всіма е, такими буденно-господарськими питаннями, які виникають в процесі життєдіяльності громади. Ми звертаємося до керівництва, і керівництво нам не відмовляє ніколи. Тобто вони завжди готові послухати, допомогти, е, вирішити любі господарські питання.
На фермі «Агропродсервісу» в Козівській громаді є понад дві тисячі корів, тож за день здають сорок дев'ять тонн молока. Керівник ферми зазначає, найбільші труднощі у роботі принесла війна в дві тисячі двадцять другому році, та спільними зусиллями з колективом вдалося їх вирішити.
Колектив формувався, я кажу, відколи ми прийшли з вісімнадцятого року, все ми підбільшували продуктивність, значить, за рахунок поголів'я, поголів'я збільшувалося, значить, треба було додаткові люди, які слідкували би за коровами, бо корова для кінцевого результату не тільки її треба нагодувати, а її треба обійти, треба обслужити. На от сьогоднішній день є, працює шістдесят сім чоловік, з яких кожен день на тваринницькій фермі є тридцять-тридцять два чоловіки.
Я вважаю, що бізнес і влада має йти пліч-опліч і підтримувати стосунки. Ми для того, щоб легше було реалізовувати всякі ідеї і всякі плани, чи якісь стоять перед нами проблеми, їх разом спільно вирішувати, як сьогодні працюємо ми і вирішуємо разом.
Секретар аграрного комітету Іван Чайківський ще задовго до війни відстоював питання створення доданої вартості в Україні. Тепер же воно стало необхідністю. Чималі перспективи, на його думку, у цьому напрямку має і молочна галузь.
Якщо взяти сьогодні велику рогату худобу, де на фермі ми, ми, ми знаходимося, то ми розуміємо, що молоко Значить, це є сировина для нашої молокопереробної промисловості. А там йдуть сири, сметани, там йдуть кисломолочка, відповідно, вся. І там йдуть фактично ще експортна продукція, тобто сухе молоко, лізини. Тобто є ця експортна продукція, яка продається за валюту. І це дуже важливо для країни.
За дослідженням Мінагрополітики, яке проводили за підтримки Світового банку, молочна галузь України втратила близько п'ятнадцять відсотків виробництва та двадцять п'ять відсотків внутрішнього ринку після повномасштабного вторгнення Росії. Від падіння з великими збитками молочні ферми вберегла можливість експортувати молочну продукцію до Європейського Союзу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.